Друзі, всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні субота, я вибрався в ліс подивитися білі гриби. Уже в мене є перші знахідки. Ось такі невеличкі білі грибочки. Сьогодні я їх не чищу, буду чистити вдома ввечері, бо не маю часу з тим заморочуватися. Гриби маленькі. Ось такого вже знайшов більш-менш одного великого, думаю, вже вам покажу. Гриби маленькі і чистити їх дуже багато займає часу. А я прийшов пізно, це вже далеко по обіді, то сьогодні треба ще встигнути трошечки місць походити, позбирати. Ось тут щось може бути під такою купкою листя. Дивіться. Ой, дивіться, він тут і є. Я так і вдумав, що тут буде гриб, бо купка листя така підозріла. Ось такий непоганий лежа так виріс. Брудний трохи, цього зараз відчищу. Так, вчора я був, багато грибів було. А сьогодні подивимось, думаю, теж буде багато, бо, як бачите, вже на рівному місці тут грибів 10-12 вже знайшов. Ну, тож, йдемо шукаємо. Класні знахідки буду, звичайно, показувати вам. Показую вам нереальну красоту. Дві штуки знайшов. Можливо, навіть на заставочку ось так поставлю, тому що гриб просто клас. Просто клас. Ото вже грибок, ото вже ні малий, ні перерослий, ото є файний. То на сушіння супер. Ну, в принципі, такі би ще і прийняли в пункті прийому, але поки що їх не приймають. Будемо сушити. Ось таку красу. Потім можете замовити. Так, і ось третій ще тут побачив. Манюсінький. Ова! Як його дістати? Якось спробую. Ова. Вийде. <laughs> Вийшло в мене. Зараз почищу трохи. Ну, ось така краса. Шукаємо далі. Ну, коли такого вже знаходиш, то вже супер. Ліс сьогодні більш-менш такий, що видно в ньому добре. Не так, як вчора я був, та було пасмурно капець. А сьогодні більш-менш комфортно збирати. Так, тільки но я знайшов ось цю красу. У мене зразу знову два гриби. Дивіться, що знову за краса. Теж такий самий грибочок. Ось один такий. Файний такий гриб. Другий, здається, мені набагато гірший буде, бо він уже переріс трохи. Ось тут був ще один, не зрозуміло, що з ним сталося. І ось такий.
Давайте зірвемо. Ну, цього брати, я знаю. В принципі, з нього можна, щоб на сушіння щось вибрати. А що тут у нас? Тут нічого. Ну, я зараз його розріжу, подивлюся. Ну, шукаємо далі. Скажу чесно, грибочки не часто, але зато файні. Ось так по один. Знаходжу періодично, не кожного показую, бо інакше контенту буде забагато. Але ось так є. Не забувайте, що ж маю ще один канал. Силочка буде в описі під відео. Тож переходіть, дивіться, там також будуть виходити цікаві відеоролики. Ну що ж, натрапив знову на чудові знахідки. Ось там стоїть білий грибок. І ще один спереді мною прям. О, два, вже бачу два. Ось такий. У, який корінь великий має. Оп, вистрибнув, а там їх теж два. І це наступний грибок. О, дивіться, бачу ще. Ото більш-менш маленький. Зараз вам великого покажу. І ще десь того я знайшов ось. Дивіться, ще один такий. Непоганенький. О, дивіться, ще один. Ну це вже казка. Це вже казка. Так, там ще щось є? Ні, нема. Ось такі знову два. Ой, дивіться, ще один. Ну це вже та. Це вже грибалочка. Тільки шапочка добра. Йому під'їло корінець. І самий великий гриб, якого я побачив з самого початку. Ось такий грибочок файний. Вже жовтий, звичайно, але на сушіння перший клас. Зараз їх усіх докупи складемо і подивимося, що у нас по результату. Опа. Дивіться, яка купка гарна на одному місці зразу знайшов. Файно, файно. Лайк, підписка, біжимо далі. Ще одна знахідка. Показую. Ось такий. Ну, невеликий. Уже жовтий. Але факт того, що є. Є, земля суха, як бачите, ось на ньому видно сухе. Не знаю, як він прорвався тут, в такому сухому ґрунті, але виріс. Ось такий грибочок. Ліс такий дуже-дуже рідкий, а земля суха. Дощ не пробив навіть, тому що буки здорові такі. Ну що ж, і у нас знахідка бурий грибочок. Ось сьогодні теж без нього не обійшлось. Тут може ще бути маленький, але ні. Без нього не обійшлося. Також бурий радує нас. Ось такий.
Маленький, слабенький, але піде. Ось такий файний теж. Шукаємо далі, можливо, тут поблизу буде ще. Шукай, шукай. І неподалік нашого бурого грибочка ще один бурий грибочок ось такий. Теж файний. Ну, не прям маленький, а такі симпатичні гриби. Опа. Ну. Шукаємо. Шукаємо, тільки камеру відключаю, зразу інший гриб. Так, іду я лісом, знаходжу білі гриби. Знайшов одного, далі вертаюся ще один, ще один, ще один. І так їх знайшов 8. Але вже 6 зірвав, бо все думаю, а, і ще один, та не буду вам вже показувати. А я все знайду, все знайду, та ці два вже як знайшов, та думаю, покажу вам. Бо гриби просто краса. Ось такі суперські грибочки, дивіться, скільки знайшов. 6 штук тут нараз. Одним махом, так. Ну, міг би зазняти, було б взагалі класно. І шукаю тут поблизу, бо попав на купку, а ще гарно не роздивився. Зараз подивлюся. Зайшов у таку пасмурну місцину. У мене тут знову знахідки. Дивіться. Один такий, а інший майже чисто такий. Опа! Тримається міцно, але бочечка така хороша. Ну, задоволення збирати такі гриби. Якби їх ще було трошки побільше, бо не скажу, що їх багато, вони тільки починають. Вчора, я б так сказав, був зачаток сильний, а зараз вони вже трошки починають піддавати жару, але ще слабенько. Ну, шукаємо, надіємося на велику поляну. Ну, ця картина 100% від вас заслуговує лайк, тому що два грибочки стоять як намальовані просто. Красені осінні. Опа. Дивіться, що то є? Що то є за гриби? А тверді які, а запашні які. Краса. Так, знову невеличка купка грибів. Дивимось. Знайшов два, потім подивився, а тут іще купа, думаю, показую. Дивіться, один. Тобто вже третій. Третій. Ось такий маленький. Четвертий. Йдемо далі. Ось тут такий тулубанчик п'ятий. Опа.
Є. Йдемо далі. Шостий. Поки більше тут поблизу не бачу, але бачу, що там віддаленого одного. Тут папороть така. І біля поля недалеко виросла купка грибочків. Ось тут може бути теж. Але ні. Ось такий цей взагалі непоганий, такий файненький. Але корінь йому вже щось їсть. Ось. Ну, виріжемо. Ось така краса. І того в нас знов така непоганенька купка білих грибочків. Ось. Купка за купкою, і ми вже непогано зібрали. Зараз вам покажу. Зніму рюкзака і покажу. Так, ось стільки я знайшов, не так багато в кошику їх є, але, ну, вже так добряче, дивіться. Ну, третя частина, більше вже ніж третя частина, а бачиться так, що там глибина нереальна. Але ось стільки грибів, непогано. Вийшов на просвітлення таке, і гриба побачив білого дуже здалеку. Тому що видно. Видно не так, як заб'юсь десь туди в молодняки, а там не видно нічого. А тут гарно так, ось як гарно видно. Ну, а там був ось в тому потоку, там темнота така, що гриба нереально видивити. Показую, дивіться, лісова дорога. Прямо на лісовій дорозі два гриба. Ось як. Ось як ростуть на лісовій дорозі. Це просто фантастика. Ну такі гриби би були, та я б раз раз нахапав. А тут мале таке ось такі грибочки. Та то збираєш, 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 збираєш. Та годі назбирати того кошика. Але зато такі підуть на маринування, а такі на сушку. Ну, забираємо. Ну то файний дуже. Такі радують, такий без десяток і чверть ковша зразу була б повна. Ну що ж, друзі, закінчую свій похід. Ось такий у мене улов. Кілограмів 5, напевно, десь буде грибочків. Ось так воно у мене, дивіться, доки досить. Досить гриби у мене, ну, пів корзинки майже. Ось така сьогодні удача є, я б сказав, для другого грибного дня це непогано. Ну, далі більше буде, звичайно, але це вже супер. Закінчую на цій позитивній ноті. Думаю, завтра також вийду по гриби. Будемо бачити по погоді, але гриби йдуть, треба на них ходити, поки є можливість. Треба трошечки собі заготовити і порадувати вас гарним контентом. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.